Вітаю, друзі! Зухвале пограбування Лувру 19 жовтня на очах всього світу. Ви просите зробити розклад на картах Таро та розглянути декілька питань відносно цієї гучної події. А я вам дякую за лайки, за коментарі та підписки. Подолати перешкоди чи пастки та реалізувати чиїсь бажання, ретельно сплановане пограбування по двійці жезлів. А дно колоди вказує на музейні цінності, болюча втрата старовинних коштовностей та, з іншого боку, успішна справа заможної жінки чи для впливової по королеві жезлів, замовна справа, такий обмін гроші, товар. Ну тож, ретельно сплановане по двійці жезлів пограбування. Карти нам розповідають, що діяли професіонали своєї справи, які після виснажливого тривожного періоду зараз або на вимушеному відпочинку, чи залягли на дно, вказують на тайм-аут щодо виконавців та замовників. Справа зроблена. Ризикова справа, яка щасливо завершилася емоційним задоволенням попри великі труднощі. Відчуття воз'єднання сім'ї, можливо, далекі нащадки царської родини повернули сімейні реліквії, можливо, й так. А хто ж замовник? Хто замовник цього пограбування? Диявол, юстиція, справедливість, Ієрофант, конфлікт між спокусою та мораллю може вказувати на наявність корупції в духовних релігійних інституціях, зловживання владою, дуже високі чини, які захищені юридичною системою. Що буде з виконавцями? Схоже на те, що вони будуть ліквідовані. Виконавці будуть ліквідовані. Так, вони, як небажані свідки, стали жертвами. А чи знайдуть коштовності? Повернення коштовностей буде неможливо.